Невтомна, дивакувата, енергійна, безмежно талановита і невгамовна, прямолінійна і життєрадісна, завжди чесна і безкомпромісна. Яких тільки епітетів на свою адресу не чула ця жінка. Натомість у відповідь посміхалася і ствердно казала: «Звісно, я саме така». Її захоплень вистачило б на десятьох. Та пані Мирослава навчилася, як сама запевняє, утримувати час за хвостик, тому знаходить хвилини, години і дні, аби встигати творити, дивувати, втілювати свої задуми, бо інакше не може, бо тоді б це була не вона. Життя цієї жінки як строкатий килимок, зітканий з барвистих шматочків, кожен з яких залишив у пам'яті неповторний яскравий спогад. Вона любить згадувати минуле і уявляти майбутнє, особливо коли бере до рук пензлика і фарби, щоб залишити на полотні усе, що постане в уяві. Її роботи вражають, вони наче дихають і посміхаються, співіснують у тісному просторі її маленької квартирки майстерні, бо їм тут затишно і комфортно, як і цій неординарній пані.
Все життя я знала, що я вмію малювати, просто що е, з художньою школою не склалося. Якщо я сідаю малювати, і таке враження, що я заглиблююся у якийсь кисіль, де не існує часу, просто не існує. Не існує голоду, не існує нікого, нічого, взагалі нічого не існує. Якщо йти на танці, то я не сідаю за малювання, тому що я просто не, не бачу годинника. От. Але вже як намалюю, от мені треба сісти, намалювала, і тоді, коли вже на, а, намалювала, тоді розумію, наскільки я голодна. І що то, а, ніч, ні-ні, дивлюсь на годину, то, то вже ранок, п'ята, шоста, восьма може бути ранку. А, а, це, і я так, бо зігнута буквою «зю», лізу на кухню варити каву, того, що розігнутися не можу. Я засиділа собі спину, коліна, все решта. Коней я намалювала зразу е, всі чотири роботи за один день. Тому що от хотілося малювати, я його раз на щось одне, одні коні, ні, ні. Дуже швидко намалювала. Не отримала тої всьої насолоди від того всього. Другі коні, о, ще часу багато, ще треті коні. Ну і вже четверті були на ранок. <laughs>
Неймовірно енергійною Мирослава росла змалку. Були у неї непритаманні дівчаткам захоплення, хімічні досліди і техніка, тому й пішла учитися в училище на хіміка-лаборанта. Та лише навчання цій запальничці було мало. Участь у ка ве ка, туристичний гурток, заняття у двох танцювальних колективах, а ще робота нічної няні в садочку. Надалі навчання у Львівському політесі. Усе це доповнювало картину радісного студентства. Не дивно, що біля такої дівчини мав бути і особливий чоловік.
Мій чоловік з Ємена, він іноземець, ми разом вчилися в інституті. І я там деякий час жила в Ємені, там народилась наша менша донька. От, того, ні, у Львові ми вчилися в інституті, та гарно за мною ухажував, досить миленько, досить довго добивався і був дуже а, таким галантним кавалером, дуже акуратним таким він, чемним. Це, напевно, мене і підкупило, того що ну, якось так, тоді ще на наші хлопці, вони не вміли так вишукано е, ухажувати, так акуратненько. А я така якась була трохи перелякана, чи що, <laughs> до мене треба було дуже обережно.
Разом з коханим чоловіком і маленькою донечкою Мирослава виїхала у лихі дев'яності в невідому азіатську країну з тропічним кліматом і зрозуміла, що потрапила у інший світ, в інший вимір, до людей з іншими моральними принципами та цінностями. Це її вражало і дивувало щодня. Але таку екзотику довелося залишити. І на щастя, вважає жінка.
Мене тоді, коли ми зустрічались, чоловік казав, ти не зможеш у нас жити. Кажу, я ж тебе знаю, головне, це от о, сім'я. Жінка там не рабиня. Просто що там і, і, я, настільки все по-іншому, інша планета. У мене свекруха, ми виросли на комсомолі, і таке слово, як відьма, ми не признавали. Та? От. А вона професійна відьма. Її самі сини боялися. І коли ми приїхали в Кадас, вже туди в село, в горах, вона так знімає ключик з шиї, де комора, де продукти лежать, так отак, він по бетону так під'їхав до нього. Приготуєш для невістки поїсти, а я пішла до подружок. Ну і я ж дивлюся, він там готує, кажу, то давайте я поможу, я ж хочу показати, що я ж хороша. От. А він каже, ні-ні-ні, ти що, вона мене насварить. Про те, що ми розмовляємо жінки, вони про це взагалі, у них інша тема, не на камеру, от, але зовсім інша тема. Тобто у нас навіть мислення різне. Чого я звідти поїхала, там почалась війна, і мене з дітьми евакуювали, і старша було їй чотири роки, тобто її треба завести за руку, а менша була трьохмісячна, отаку несла. От, от, от так я приїхала. Дві валізи, от, і все. Приїхала пусто. І тоді не було ще мобільних телефонів, і о, так наші стосунки якось Він там потім одружився, в нього зараз там п'ятеро дівчат. Ми не розлучилися, та можна мати чотири дружини законних. Ну, принаймні, у мене в паспорті він стоїть.
Мирослава повернулася в Україну і усвідомила, що має сама ставити дітей на ноги, тому бралася за різні роботи, аби лише дівчатка мали усе. Ясміна і Найла росли. Життя крутилося за її власним сценарієм, допоки доля не втрутилася у цю круговерть.
Це найкращих моїх два проекти в житті. Я їм пишаюся, вони у Львові і вони в чужому місті, вони пробилися. Учення світ, а не учення чуть світ на роботу. Я зрозуміла, що треба вчитися, я закінчила ж е, е, інститут з тим, щоб не зранку вставати. Не вставати. І я якраз маю таку роботу, що я собі зранку можу не поспішати. Мені не треба бігти на якусь годину. Ну, фірма в мене була така, в мене е, був офіс, було менеджерів багато. Коли я захворіла, мені треба було то все прикрити, того що я не знала, скільки я буду лікуватися. Пухлина молочної залози, пішли метастази, була метастаза вже в лімфоузлах під рукою. Було там курси опромінення і все, і ще там операція була. Коли мене приголомшили діагнозом, що от е, в тебе рак, я спочатку думала, що ж тут є позитивного в тому всьому. От, ну, при великому все-таки такому бажанні знайти позитив, я його знайшла.
Шукати позитив вона почала в усьому. Кожен новий день надихає її творити. Вона поспішає встигнути втілити усе задумане, пізнати незвідане, те, що їй дуже цікавить, бентежить і заманює.
Я з дитинства завжди хотіла потримати час за хвостик. І коли ви кажете, коли я це все вспіваю, я співаю, бо я його розтягую. Я можу цей час потримати. За, за хвостик так його стримати, щоб зробити вспіти те, те, те. І я хочу е, знати, що таке темна матерія, що таке е, темна енергія. І е, мене якісь матеріальні блага не цікавлять. Я розумію, що там, коли я вже помру, напевно, я вже тоді все пізнаю. От, але я б хотіла б ще тут пізнати. Я тепер насолоджуюсь тим, що а, я можу приділити час квантовій фізиці. Нарешті. Я можу про це думати, я можу це конспектувати, я можу займатися мистецтвом, я можу чим завгодно займатися, танцями, всім. І о, я щаслива людина. Темна матерія і темна енергія, вони не є темні. Просто ми їх не знаємо, тому ми їх назвали темними. Вони не є темні. І точка сингулярності, вона не тільки в чорних дирах, вона значно ближче. Ми навіть коли її засипаємо, ми Чого є віщі сни. В точці сингулярності немає, тобто разом є і минуле, і теперішнє, і майбутнє.
Пані Мирослава має ще одне захоплення. Вона пише казки та оповідання, які охоче друкують обласні періодичні видання. А ще має задум написати і детективний роман. Головне, каже, визначити термін, до якого має здати рукопис.
Я вирішила, що я буду писати детектив. Я сама люблю почитати якийсь хороший детектив. І так як я хімік, то це буде отруєння, а інтрига полягає в тому, що це в лабораторії, де всі хіміки і всі мають доступ до хімічних речовин. Збірок до такого етапу не дійшли, але мені писати казки одне задоволення, тому я можу написати їх багато. Можемо видати збірку. Поставити ціль – збірка. Коли здавати, як знаєте, ви студент, <laughs> вам на коли? Нам на, на, да, на вчора напишу. Не треба боятися. Хочеш, бери, роби. Получиться, не получиться, це потім буде видно по результатам, але ніколи не треба боятися нової роботи.
Усі свої роботи жінка підписує звучним псевдо – Зіротон Кельнер. І кожна буква у цьому імені має для неї магічне та символічне значення.
Я не хотіла, щоб жіноче ім'я стояло, тому що подумають, що то якийсь жіночий роман. А я писала дійсно пригодницьку а-ля Гаррі Поттер, Три мушкетери, щось таке. От. І того я придумала. У мене фірма Трилон, ну і я зірка, тому Зіротон. Ну, я зірка ж. Кельнер – це не прізвище, це професія. В старовину теж були шинки, були, так би мовити, бармени. Вони називалися кельнерами, тому що в їхні обов'язки входило не тільки наливати напої, а й тримати клієнта, тобто розказувати якісь байки. І я ж розказую байки, я ж і наливаю напої. Тому кельнер.
Пані Мирославу знають рівненські митці. Вона уже двічі представляла свої роботи на художніх виставках, де поміж картин презентувала і колекцію улюблених капелюшків. Оздоблювати цей жіночий аксесуар жінка навчилася давно, аби надати кожному головному уборові неповторність та шарм. Нині у колекції їх кілька десятків. Кожен з них вона одягає під настрій, під одяг, погоду чи пору доби. Каже, що за день може вигуляти кілька капелюшків, гуляючи з песиком, ідучи у справах чи на ділову зустріч.
Малювання – це один із шарів того всього, так само, як і капелюшки. Якісь от дуже багато люблю дрібної такої роботи, щоб сидіти, довбатися, того, той бісер, то все. Це я в своє задоволення собі займаюся, це ж воно мені не, не то, що в тягость, це воно мені в радість. І вже коли була назначена виставка, я знаю, що вже дату не поміняти, а, а в мене ще ні одної картини не готово до, до нової виставки, бо я сижу, роблю капелюшки. І ще в мене лишилося було е, два капелюшки, я вже так себе, не можна, сідай за картини, не можна, в тебе ж картини не готові. А я ж ні, от я тішуся капелюшками, бо я їх так, вони мені пішли.
Я ж смакувала це все діло.
Вона має власний рецепт щастя, мріє, працює, постійно вчиться і щодня створює красу довкола. Сусіди дивувалися, коли невгамовна Мирослава розмальовувала під'їзд. Нині ж пишається такою родзинкою. Натомість жінка певна, що найкращі часи і у неї, і у нашої країни попереду. Головне – вірити і працювати, бо кризи і виклики здатні нас стимулювати.
Це все в голові. Як ти себе, тобто не, не дарма ж один філософ сказав, хочеш бути щасливим, будь їм. Я стараюся віддалятися від таких людей по можливості, що, які смакують те, що вони нещасні. Я надіюсь, що я доживу ще до того часу, коли європейці будуть до нас їздити на заробітки. <laughs> У нас дуже розумні, талановиті люди. Де той перемикач, де ми з мінуса переходимо на плюс, і я не знаю, ми повинні всі надавити на цей перемикач, щоб воно вже нарешті перемкнулося і пішло тільки на, знаєте, в геометричній прогресії воно буде краще і краще.